Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Поїхали! Джо Лопес, тренер Алекса Волкановські, поділився своїми очікуваннями від майбутнього поєдинку з Яїром Родрігесом.
Я на 100% впевнений, що Яїр не зустрічався з таким сильним суперником, як Алекс. Я думаю, що сила Волкановські вразила кожного суперника, з яким він бився. У мене немає сумнівів, що Алекс натовче його. Ми активно використовували коліна і лікті, оскільки під час підготовки ми приділяли багато часу роботі в клінчі. Також ми працюємо над тим, щоб уникнути травм під час спроби нанесення удару.
Поділився Лопес. Я думаю, що це для обох бійців буде виклик. Волкановський дуже сильний і він зможе тримати Яїра в клінчі, але саме Яїр буде цього уникати та буде тримати його на дистанції, викидуючи свої небезпечні ноги. Думаю, він теж щось готує, щоб всіх здивувати. Шон О'Мелі радить Дрікусу Дюплесі не радіти успіхам у спарингу з Ізраїлем Адесаньєю.
Справа в тому, що немає значення, як давно вони проводили спаринг, особливо якщо вони просто відпрацьовували греплінг чи кікбоксинг. Вони не обов'язково могли повністю зрозуміти один одного. Коли ти б'єшся, все може бути інакше. Ізі, ймовірно, просто продемонструє свої навички кікбоксинга, коли вони зустрінуться, і легко здобуде перемогу.
Для початку йому треба упевнено пройти Роберта Уітекера, який дійсно небезпечний та має більше досвіду. Хоча треба розуміти, що це ММА і може статися що завгодно, тому ми і любимо цей спорт. Алджамейн Стерлінг відреагував на травму Генрі Сіхудо.
Пам'ятаєте, як він писав Дані Уайту: «Якщо цей маленький боягуз не захоче битися, я прийму бій». Дана ще тоді його називав маленьким дикарем. Чи не смішно, як змінилися ролі, і маленький дикар більше не дикар? Особисто я буду називати його маленьким брудним ховрашком. Він намагався почернити моє ім'я перед фанатами, намагаючись обставити все так, ніби я не хочу битися. Генрі хотів бути крутим хлопцем, тому він обманював фанатів, притворюючись, що він збирається битися і перемагати, але насправді він виглядає як клоун, який намагався вдавати себе тим, ким він не є. Я, принаймні чесно, заздалегідь сказав, що спочатку хочу перевірити свої травми, щоб не позбавляти шанувальників їх важко зароблених грошей. І давайте не забувати, що цей хлопець був відсутній 3 роки і весь цей час займався тим, що лікував свої травми стовбуровими клітками та іншими препаратами.
Можливо, Генрі просто хоче обдурити нас, кажучи, що є проблеми з плечем, та сам чекатиме можливості поєдинка з Мірабом. Стилістично він йому більше підійде, ніж Чіто, який точно небезпечніший. Генрі не підписував контракт на бій з Верою. Бій був просто в розробці, і Вера вірив в нього. Час покаже, що насправді Генрі надумав.
Шон Стрікленд хоче отримати поєдинок проти Ізраїля Адесаньї.
Це повинно статися. Ми знаємо, що Ізі пішов по другому колу. UFC намагалися втягнути сюди Абуса. Середній дивізіон, застой. Давайте піднімемо Абуса. Він може побити Шона. А я такий: без проблем, ублюдки, подивимось, що буде. Кожного разу, коли вони намагаються підтягнути до дивізіону нову кров, як то було з отим французиком, з яким я борюкався раніше, я їх відправляю просто додому. Цей хлопець не став винятком. Я розправився з усіма, на кого вони покладали великі надії. Тому дайте мені проклятий шанс на титул. Я заслуговую на це.
Ну тут погоджусь, хоча сам Стрікленд не викликає вподобань. Йому треба віддати належне, у нього непоганий список, і він в принципі може себе назвати претендентом. Але це точно не відбудеться зараз. Треба дочекатися, хто переможе у поєдинку Вітакер Дюплесі. Ден Хукер очікує з нетерпінням поєдинку між Геджі та Пор'є 2, але не бачить сенсу в поясі BMF.
З Дастіном дуже весело битися. Він робить ваше протистояння цікавим і залучає вас до всієї гри. Якщо спостерігати за Геджі, то можна сказати те саме. Вони обидва забавні хлопці, з якими можна зарубитися. За такими бійцями цікаво спостерігати, особливо коли вони б'ються між собою. Це буде весело. З приводу BMF я вважаю, що цей титул дурний. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я. У кінці кінців ми всі бійці, які б'ються за приз. А що це за титул? Якби мені запропонували побитися за цей пояс, то я, звичайно, би побився, оскільки це додаткові гроші, а це головна мета. Але все ж таки сумніваюся, що я виграв би цей титул, то повісив би його на стінку і пишався би ним. Це не те саме, що титул чемпіона світу. Я, мабуть, поклав би його під ліжко або приховав би в іншому місці.
Згоден, сам поєдинок між Джастіном Геджі та Дастіном Пор'є буде топовим, і я впевнений, знову увійде в історію. А хто переможе, особисто мені здається, що шанси рівні, хіба трохи віддам перевагу Пор'є. А на вашу думку, хто переможе? Майкл Біспінг вважає, що Алекса Грассо є кращою бійчинею, ніж Валентина Шевченко.
Це може звучати неймовірно, але я думаю, що Алекса кращий боєць. Ця заява, на мою думку, взагалі не здається безглуздою. Я вважаю, що Грассо показала дуже хорошу гру у їхньому першому поєдинку. Валентина була домінуючою силою в цій ваговій категорії протягом довгого часу. Але у кожного чемпіона свій час. Це початок кінця для Шевченко. Можливо, її кращі дні позаду. Я не знаю, можливо, подивимося, можливо, тоді просто був не найкращий день для Валентини. А можливо, Грассо дійсно кращий боєць. Я вважаю, що вона виглядала дуже добре, та перемога була впевненою і не виглядала випадковістю.
Я не згоден, Валя на голову вища за всіх у цьому дивізіоні, але в неї в останніх поєдинках відчувалися серйозні проблеми в боротьбі. Я думаю, що вона працювала над цим питанням, тому у новому поєдинку, упевнений, таких проблем більш не буде. Промоутер Едді Хірн поділився внутрішньою інформацією щодо можливого проведення поєдинку між Тайсоном Ф'юрі та Френсісом Нганну.
Отже, ось що я почув. Здається, Ф'юрі та Нганну проведуть товаришеський бій, без жодних нокаутів і таке подібне. Я просто говорю, що такі чутки до мене дійшли. Хто зна, що там буде. Але я думаю, що це буде наступний бій для обох бійців,
повідомив Хірн. Це вже якийсь серіал з Ф'юрі. Він як Макгрегор з усіма язиком б'ється. Я вірю в бій між Деонтеном Вайлдером, про який я повідомляв в минулому відео. Вже на цих вихідних UFC 290 на нас очікує супертопові поєдинки, пекельний основний карт, потужний Трезіан Гор спробує зупинити хайп Бо Нікола. Ден Хукер буде провіряти свої сили та доводити UFC, що минула перемога була не випадковістю. На цей раз йому буде протистояти Джалін Тьорнер. Роберт Вітекер проти Дрікуса Дюплесі, де я впевнений, Роб покаже майстер-клас Дрікусу. І два чемпіонські поєдинки: Брендон Морено проти Алекса Пантохи і Олександр Волкановський та Яїр Родрігес. Це буде фантастичний UFC 290. Мої предікшени на чемпіонські поєдинки. Я обожнюю Брендона Морено і буду вболівати за нього, але він, напевно, поступиться у реванші з Пантохою. А от Алекс Волкановський важким боєм зуміє вдержати пояс чемпіона. Ну а які у вас думки на ці поєдинки? Діліться у коментарях. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, підпишись на канал, залиш коментар. Це дійсно допоможе просуванню українськомовного контенту. Дякую тобі, друже. З вами були ММА в деталях. Почуємось.